Привіт усім! У перші 2 місяці життя малюк активно знайомиться зі світом. Тож як саме допомогти йому розвиватися? Сьогодні покажу прості іграшки, методики та сенсорні вправи. Сенсорний розвиток немовлят. У перші 2 місяці малюк пізнає світ через дотики та контакт. Тому найважливішими у розвитку в цей період є мама і тато. Обійми, носіння на ручках, контакт шкіра до шкіри – це все заспокоює і дає відчуття безпеки малюку. Масажик та легкі погладжування допомагають тілу розслабитися та активують тактильну чутливість. Теж важливо пропонувати дитині різні текстури – м'якеньку ковдру, гладеньку тканину, іграшку, мамину шкіру, татову щетину – це все стимулює відчуття дотику. Зоровий розвиток. Перші тижні малюк бачить лише на відстані 20-30 см перед собою. Пам'ятайте про це. Ідеальні іграшки для розвитку у цей період – це контрастні чорно-білі картинки. Показуйте їх на рівні очей дитини, щоб вона могла стежити за ними. Інша крута річ – це мобіль із чорно-білими фігурками або підвісною іграшкою з червоними елементами. Це все стимулює фокусування та координацію очей. Повільно рухайте перед малюком яскраву іграшку. Це допомагає розвивати здатність стежити за предметом. Слуховий розвиток у нас починається ще з утроби матері, тому знайомий голос мами – найкраща розвага. Говоріть, співайте, змінюйте інтонації. Це допоможе малюку розрізняти звуки. Дзвінкі іграшки або брязкальця допомагають розвинути слух. Спочатку потрясіть з одного боку, потім з іншого, щоб малюк навчився визначати джерело звуку. Моторний розвиток. Перш за все, викладання на животик – обов'язковий етап розвитку. Починайте з 30 секунд, поступово збільшуючи час. Простий спосіб стимулювати хапальний рефлекс – м'ячик обол або легке брязкальце. Дитина зможе пробувати його схопити та утримати на недовго. А ще важливі рефлекторні вправи – це вправи велосипедки, легке згинання та розгинання ручок і ніжок. Все це розвиває у малюків координацію. Отже, навіть у перші місяці можна допомогти малюку розвиватися. Головне – це контакт, ігри та любов. Не перевтомлюйте дитину. Достатньо всього 5-10 хвилин розвитку щодня за допомогою іграшок, текстур та інших предметів. Решта часу дитині достатньо мами і тата.